Усім доброго дня! І знову в нас розмова заходить про перепілку, а точніше про їх дитинчат, отаких маленьких пухнастих блошеняток. Вилупились вони в мене вчора, сьогодні їм доба, вони вже повністю всі висохли, бігають, активні, їдять, п'ють. В мене їх тут 145 штучок. Отакі от пухнасті гарнюнькі, які ходять. Що вам хочу розповісти? Є дві найважливіші умови для їх утримання. Це обов'язково брудер з хорошим якісним терморегулятором, бо перші 10 діб найважливіше для цієї пташки – це температура. Якщо у вас температура буде нижче 35 градусів, то ця пташка просто загине. Друге, це дуже хороший якісний стартовий комбікорм для перепілки. Перші 5 днів я перемолюю його на кавомолки і роблю з нього ось таке от борошно. Робиться це для того, що маленькі пташенятка, отакі вочки, вони важать в середньому 10-12 грамів. І, звичайно, проковтнути гранулу вони не в змозі, через що буває небажаний падіж абсолютно здорових курчаток, через те, що вони давляться цими гранулами. Для цього я його перемолюю на кавомолку. Водичку їм ставлю першу добу воду з медом. Далі звичайна вода, не кип'ячена, просто звичайна вода. Хочу з вами зараз взяти, проконтролювати, як вони будуть набирати вагу, бо це яйце від нового постачальника, наче відгуки були непогані, але все ж таки хочу проконтролювати. Вихід з яйця був непоганий, враховуючи те, що у нас по ночах вимикали світло, а інкубатор у мене без додаткової енергетики, то він в мене не працював по 2 години по ночах, і все одно вихід був непоганий. Враховуючи неоплідне яйце, яке відійшло, і з 200 яїць 145 абсолютно здорових курчат, це хороший результат. Зараз для того, щоб взяти приблизно знати середню вагу, я хочу взяти 5 штук перепілят, зважити їх і подивитися, що вони в мене на даний момент важать. І через тиждень повторити процедуру. Корм в мене вже перевірений, тому я знаю, що на ньому мої попередні виводки дуже добре, гарно набирали вагу. І хочу подивитись, що за яйце до мене потрапило цього разу. Тому почнемо. Я візьму таке от відеречко, поставимо тут поряд. І давайте так, перший, кого попався. 1, 4, і в мене їх 5 штучок. Так, щоб вам було видно, тут їх п'ятеро. І ми їх зараз зважимо. Так, мої ваги.
Я їх вмикаю. Не знаю, вам видно чи ні. Нолік. Висипаємо моїх пташенят і дивимось. Аж 59 грамів. Тобто, в середньому одне курча виходить в мене трошечки більше, ніж 12 грамів. Це чудово для добової пташки. А тепер ми повторимо процедуру за 7 днів і подивимось, яку вагу вони набрали за 7 днів. Отакі от красунчики в нас ростуть. Ставимо лайки, підписуємось і будемо спостерігати, як вони ростуть.